Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Вивчаємо англійську». І сьогодні ми з вами поринаємо знову у вивчення такої складної, але в той же час і легкої англійської мови. Отже, let's learn English, що й означає англійською «давайте вивчати англійську». Головне, на що варто звернути увагу при вивченні англійської мови, це наголошення або ненаголошення складу. В англійській мові існують два види складів – це відкриті або ж закриті склади. Відкритий склад закінчується на голосну літеру, тобто він не закритий приголосною. Наприклад, she – вона, student – студент, potato – картопля. А закритий склад, в свою чергу, закінчується на приголосну літеру. Наприклад, doctor – лікар. Саме у відкритому складі під наголосом голосні найбільше схожі на свою алфавітну вимову. Отже, розглянемо тепер все це на прикладах. Голосна A у відкритому складі вживається later – пізніше, або ж у закритому складі cat – кішка. Голосна E у відкритому складі вживається he – він, і у закритому складі bend – зігнути. Голосна I у відкритому складі lilac – бузок, або в закритому складі lift – ліфт або ж піднімати. Голосна O. Вона може бути як O, так і O. Відкритий склад photo – фотографія, або закритий склад got – отримати. Голосна U у відкритому складі cute – симпатичний, та у закритому складі numb – знімілий. Голосна Y у відкритому складі type – друкувати на машинці, або ж у закритому складі myth – міф. Отже, на цих прикладах ви могли побачити, що при вживанні в закритому чи відкритому складі голосні мають в англійській мові різну вимову. А тепер трохи детальніше зупинимось на ненаголошених голосних. Голосні І, I, Y в безударному складі зазвичай передають звук І, якщо тільки не вживаються перед приголосною А. А голосні А, О, У в безударному складі передають ледве чутний звук Е. Всі ненаголошені голосні перед буквою А вимовляються також Е. Наприклад, prefer – хотіти, player – гравець, doctor – лікар.
В англійській мові кількість приголосних літер у багато разів перевищує кількість голосних. І якоюсь мірою це навіть добре, оскільки читання приголосних в англійській мові не представляє великої складності. Так, приголосні B, D, F, H, J, K, L, M, N, P, T, V, W, X, Z. В словах, як правило, вони читаються як Б, Д, Ф, Х, Дж, К, Л, М, Н, П, Т, В, В, X, З. Що стосується ж решти приголосних, то вони мають подвійне читання. Буква С перед голосними E, I, Y читається як С, а у всіх інших випадках як К. Наприклад, cinema – кіно або cure – лікування. Буква G перед голосними E, I, Y читається як G, а в інших випадках як G. Наприклад, ginger – імбир, goat – коза. Буква S на початку слова і після глухих приголосних, таких як F, К, П, Т, читається як С, а після дзвінких і у всіх інших випадках як З. Simon – Саймон, Books – книги, Finds – знаходиться, Wise – мудрий. Нетиповими також є читання букв Q і R. Буква Q може читатися як Кв, наприклад, в слові quick – швидко. Так само, як і у слові queue – черга. Літера А у більшості слів майже ледь чутна і, слідуючи за голосною, тільки продовжує її звук. Наприклад, car – автомобіль. Однак, якщо буква А на початку слова, як в імені Рік, то вона вимовляється дуже чітко. Отже, таким чином, на цьому уроці ми з вами дещо детальніше ознайомилися з англійським алфавітом, з правильним читанням основних голосних і приголосних звуків, а також з деякими новими словами, які, я сподіваюся, знадобляться вам у майбутньому. А наразі я прощаюся з вами до наступних уроків.